Усім привіт, друзі! Ви на, ви на каналі Каспер. Я Каспер. Сьогодні в нас зустрічаються Громобой і Громорог. Спочатку я розповім про Громорога. Ой, Громобой. Громобой — це сильний дракон. В нього нестандра... нестандартне положення тіла. В нього немає полум'я, але в нього є велике, але в нього є ударна волна, яка може отталкувати, ламати і оглушати. В нього є крила. Він дуже гарно їми владіє і дуже швидко літає. Ще в нього є два плавника. І він може дуже швидко плавати. І це дракон з водного класу. Він дуже гарно і літає, і плаває. Ще в нього є хвіст, але він його ніколи не використовує. Ну, може, він в цьому бої буде їм битися. І хвіст теж допомагає йому плавати. На спині в нього є іголки. Ще в нього, як і у ужасного жахливого чудовища, вилазять зуби на поверхню. І це йому допомагає. Це сильний дракон. Він може їсти, відталкувати ударною волною, і в нього великий, велика челюсть. Він може їй кусати і битися. Ще в нього є на носі маленький ріг, якого, якого можна навіть зразу не замітити. В нього дуже маленькі очі. Тепер я розповім вам про Громорога. Громорог – це великий дракон і дуже сильний. Він часто дереться у ближньому бою. Щоб його приручити, треба доказати, що ти не слабіший, ніж він. Він може швидко літати. В нього є великий ріг на носі. Ще він ще там є маленькі, як два роги в боки зліва, як у бика.
Ще у нього є маленькі такі дві точечки під носом. Їми він. Ой, на, на, на рогі. Їми він видихає. Ще він дуже гарно літає. Цей дракон дуже гарно б'ється у ближньому бою. Він може просто врізатися в, в якусь кам'яну постройку велику, наприклад, наблюдательну вишку, і знести її. І в нього навіть голова не заболить. Ще у нього є полум'я. Це дуже потужні огняні шари. Але може Громобой зможе відтолкнути їх у сторону Громорога своєю ударною волною. Ще в нього дуже сильні, силь, сильні челюсті. Він гарно їми літає. Ще цей дракон може дуже розумний. Він може допомагати, наприклад, як там, де він появився. Він допомагав Ікінгу і драконім-наїзникам предотвратити велику волну. Ще він може проходити сквозь пламя. Дивіться, наприклад, як тут. Йому не страшні іголки. Ось, і він проходить сквозь пламя, полум'я. Ще йому не страшний, не страшний вогонь. Ну, він наносить йому урон, але не дуже. Тому що в нього дуже міцна броня. Навіть від залпу ночної фурії він може спастися. І ви вирішуєте, хто виграє в цьому бою. Громорог чи Громобой? Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто виграв.